Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. І не тільки. Дякую за підтримку, дякую за відповіді всяким оленям в коментарях. Мені дуже приємно, тому що підтримка для мене дуже важлива з вашої сторони, коли люди мене підтримують, і тоді рухаєшся далі, тому що деякі, е, ну їх людьми важко назвати, не зацікавлені в тому, щоб е, ми здобули перемогу. Але сьогоднішнє відео це зовсім не про це, хоч в голові постійно одні й ті самі думки, постійно звертаються хлопці. Сьогодні також дзвонили з сто чотирнадцятого батальйону, бригади, от, е, територіальна оборона, двісті восьмий, кажись, бат. Через когось там узнали, що є такий Шелудько, але вони не знають, що я навіть блогер. Ну, але то не важно, але кажу, хлопці, я не можу вам поки допомогти, але не хочу її вам е, відмовляти. Пробуйте, щоб хтось розпочинав збір, а там будемо далі думати. Звертайтеся до інших блогерів. Блогерів дуже-дуже багато. Я звертаюся до всіх блогерів, які е, знімають український контент. Не бійтеся марати у себе сторінку на каналі. Не бійтеся звертатися до своїх глядачів за допомогою. Е, тоді буде не стидно дивитися в очі тим хлопцям і дівчатам, які дивляться ваші канали з передової періодично. І для них дуже важливо, коли за них не забули, їх підтримують, а потреб дуже-дуже багато. Але на даний момент відео буде про таке. Тобто задавали мені там запитання, критикували мене, от я тримаю там свиней, і чому я не даю зеленця, чому я не даю картоплю. Ну, картоплю я вже відповідь давав, тому що для мене це не є хорошою кормовою одиницею, так як свині в мене в основному м'ясного напрямку, і Від картоплі м'ясо не росте. А на рахунок там люцерки, крапиви, так, я згоден, ну але на даний момент зараз воно кинув їм бур'янцю на протязі ось двох днів, я їм кидаю чуть-чуть. Навіщо я це роблю? Ну а так, щоб, так сказати, скучно не було е, поросятам. Вони просто бавляться, це так само, як тирса і солома, але вони її ще з'їдають і, і не скажу, що там вони від цього виростуть або получать якусь сумасшедшу вітамінну базу, але таким чином побалувати своїх підлеглих. Але для того, щоб я б, якби була можливість, якби в мене була люцерка, е, там соток десять-п'ятнадцять, можливо б кидав би, але тут теж молода люцерка, середня люцерка, з квіткою люцерка, це різна люцерка, і тут також треба, щоб усе було під контролем. Так що відповіді на запитання, я не проти свині, це всеядні тварини, у них є історія і в кожному регіоні, в залежності, чим той регіон займається, тим і годує максимально своїх поросят, від того і багато залежать смакові якості. Ну, хто пам'ятає, це наші поросятка від нашої мазушки. От. Двоє забрав Андрій Коба. І залишилося в нас вдома семеро. А було їх, я не пам'ятаю навіть скільки. Ще, ще хтось забрав, точно не пам'ятаю. По ціновій політиці по поросятам навіть на даний момент не цікавився, але реально, е- ну, якби я займався свиноматками, тоді, можливо, б ціна питання була зовсім інша, яка була в мене на той момент, коли я їх продавав. Е- продаю, тому що там треба, щоб був масштаб, там треба, щоб поросилися поросиноматки регулярно, щоб був якийсь оборот і на цьому заробляти кошти. Ну, а я тримаю свиноматок для того, щоб забезпечити себе свинками і порося, ну, каб, свиньми, для того, щоб поставити їх на відгодівлю. Ну, такі не суперскоросні поросята, але доволі непогані поросята. Ці ще сидять у нас на стартовому комбікормі. Хова, вагова категорія різна, є воно такі потужніші валерчики, є менші. Це їм уже в районі трьох місяців. От, не пам'ятаю навіть, яке сьогодні число, але це не важливо. Ну і є меншенькі. От, було два грижовичка, паховичка, позашивав. Ну, в одного трохи виглядає, виділяється, ну, але нормально росте, ганяє, гоцає. Трішки пізніше зробимо, мабуть, повторне глистування. Е, також частково, часто задаваємо, задає, задають запитання по глистуванню. Ну, мене навчили сорок п'ятий день глистуємо після того, як Глистуємо і через три місяці повторюємо. Але ж ми відштовхуємося від тої ситуації, яка є у нас удома, а є багато людей, які беруть поросят у людей. Ну, а люди е, на даний момент навіть кролів парують е, для того, щоб отримати кількість поросят і їх продати. Є люди, які займаються цим ділом е, професійно, роблять усі профілактичні процедури, прививки і людям віддають вже готових нормальних поросят. Ну, ми не є професіонали, але що ми зробили? Перші сутки зуби скусили, на третій день зуби, е, на третій день залізо вкололи, солікокс чи байкокс п'ятипроцентний, чи толтарокс капнули від коксидіозу, купірнули хвостики від, це профілактична процедура від канібалізму, потім на сорок, потім двадцять перший і тридцять п'ятий день це сардосан, у мене вакцинація, ревакцинація, це в такий період. От, кожен робить по-своєму, і сорок п'ятий день глисти. Ну, плюс-мінус, там, може якийсь день туди, але в парі завжди, коли колю я або антибіотик, не доведи Господь, або глистогоню поросят, в парі колю, колю катазол, або фосбевіт, або ветазол, тобто вітамінну базу. Тобто люди ще говорять на це біостимулятор для того, щоб встановити мікрофлору в кишечнику, тому що все-таки, як би там не крутили, якщо глисти від цього пропадають, значить це отрута і треба тримати баланс. Так що відповіді такі на деякі запитання я вам дав. От, це кабасик, хто пам'ятає, був у групі поросят, яка в нас знаходиться на відгодівлі. Його були покусали, я до рижиків укинув. Ну, рижики, як завжди. Рижики це є свині, як сонечка. Вони завжди є добрі, щирі, відверті і, е, так сказати, дружелюбні. І кабанчик такий вже доволі потужний. Рижики, подивимося, багато з мене з цього, це було два виводка, забрали е, люди дванадцять, які дванадцять, осталося тільки шість, два, три, чотири, п'ять, шість, було їх двадцять, забрали чотирнадцять. Клітки для індивідуального утримання, е, ті корита буду, де в мене розширені, буду викидати корита, вже поламали, потрощили. От, і буду ставити, ну, обичні в мене є там корита. Ну, а це наша кучеряшка. Тільки що ми повернулися від рижиків, це їхні менші брати і сестри. Все-таки, як би там не крутить, а рижі свині, вони рулять. Кучеряшка, вона <laughs> крута. Тумбочка, звісно, е- скинула. Попробували ще раз, покрили, поки начебто нічого. Будемо далі рухатися, не будемо опускати руки, тому що треба працювати для того, щоб сім'ї годувати, підтримувати хлопців. Тільки так і ніяк інакше. І хто там би мені що не говорив, Е, як би мені не говорив, я з першого дня війни і до війни як працював, так і працюю, не вирізавши там свиноматок, не ховався нікуди. І всі упрёки, які мені там пишуть, засуньте собі під хвіст. Ну, а я, поки є можливість, поки підтримує Леся Петрівна моє здоров'я, поки шатаюся, шарахаюсь, організовую і працюю. Так що скоро будемо вже відлучати. Подкидиші, звісно, один, воно й другий. Ну, такі вони. Видно, що не від цієї свиноматки. Оте порося саме більше. І оці двоє — це поросята від Глорії Мігеровни, які підкинуті. Глорія Мігеровна у нас зараз у китайському кварталі була, виламала перегородку. От. Ми її перегнали, це якраз перед тим днем, коли я виїжджав. От, а сюди перегнали, є у мене така маська. От, від слова Машка. Ну, Машка, <laughs> ну, але не та Машка, яка колись у мене була. Так що така Машуха, не знаємо, що там буде, не буде, живіт наче трохи є. Будемо чекати, будемо ждати, будемо далі працювати. Ну, а це поросята від нашої капухи. Е, самий тяжкий опорос в моєму житті, який був. Ми зберегли з вами життя цим поросятам і зберегли життя мамки. З мамки толку немає, е, їсть все, але вона ніяка. Прийдеться її здавати, тому що це життя і, ну, сенсу тримати її нема. Поросятка начебто нічого. От. І також там е, запитання по свиноматкам. Не їдять, е, немає молока. Молоко е, в перший день після того, як розпоросилася свиня, е, молозиво, ну, після молозива пішло молоко, вже його ви не нажмете, ви його вже не побачите. Треба контролювати по поросяткам. Ну, але коли його немає, я колю один кубик окситоцина профілактично свиноматки зранку. Також колю там три вітамін. Ну і буває, колю свиноматки е, три, е, як він називає, не три вітамін, а кальфостім. Ну, це моє особисте, правильно, неправильно. Так я на практиці це все діло е, роблю. Так що, друзі, такі відповіді на запитання. От, по гулянки свиноматок, не знаю, е, начебто е, гуляли, але чомусь де в деяких випадках е, скинули. І в мене скинули, там і хлопці поскидали. Е, можливо, то від, е, можливо, такий період часу був, можливо, не знаю. Так що на цьому буде все. Такий невеличкий огляд господарства, невеличкого господарства, бо хтось каже, о, у тебе таке здорове господарство. Ні, в мене невеличке господарство, з розрахунку різати одну свинку в неділю. От, на даний момент навіть задають запитання, е, яка ціна тушонки, навіть не знаю, тому що в основному е, тушонки зараз багато немає, з одного поросяти багато не зробиш. І якщо і робиш, то ми її не продаємо, а То хтось заїде в гості, от сьогодні буде їхати Роман, зробили там пів автоклава, получилися тушонки, пів автоклава каші для хлопців, а також Леся Петрівна робила невеличку партію ковбаски для дівчат і для того, щоб можна було побалувати хлопців. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюйте, е, робіть, творіть, допомагайте один одному, підтримуйте, тільки разом ми сила. Ще раз усім дякую за довіру і підтримку. Всім бажаю скорішої перемоги, миру і добра. На цьому все. Усім пока-пока.